Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні 5 травня і ми висаджуємо кукурузу розсадою. Уже начебто минули заморозки, там похолодання буде, но без приморозків. І ми вже вирішили висаджувати, бо вона вже в стаканах, їй тісно. Подивіться, який корінь у неї. Гляньте, ось кругом обросший. І дивіться, дивіться, скільки його вже тут напуталося, бачите? Коріння шикарнюще. О, і висаджуємо, як і завжди, луночки ми не робимо, накапали, рукою зробили ямочку і посадили кукурузку. Садимо 4 рядочки, по 300 штук в рядочку. І вдома вже у нас посходила наступна партія. І потім іще посадимо зерном. Оце таке моє сьогодні коротесеньке відео. Висадили кабачок, он там соусний, і квасольку посадили. Ну, верніше, починаємо робити вже в відкритому ґрунті, вже на дачі. На цьому я закінчую відео. До побачення, до нових відео. Добра і миру всім. До зустрічі!